Доброго дня, шановні глядачі, слухачі і читачі. Я Ольга Кияшко, а зі мною рядом Ірина Воронкова. У мене сьогодні трошечки інакше, <laughs> ніж завжди. Я автор і організатор проєкту «Розмова з тілом», того проєкту, де нас, практиків допомагаючої терапії, психологів, кінезіологів, нумерологів, астрологів, розстановників буде, ну, я не можу сказати багато, їх є набагато більше, але ми будемо для нас, для вас, щоб в нас все було гаразд. Так от, <laughs> я автор і організатор цього чудового проєкту, я терапевт інтегративного підходу. Хто зі мною поряд? Зі мною поряд сертифікований арт-терапевт, жіночий коуч, ігропрактик, член Міжнародної федерації арт-терапії та самореалізації особистості, спікер міжнародних конференцій, автор та ведуча трансформаційних тренінгів, співавтор книги «Найкраща книга», співавтор багатьох книг, тому що правда в неї їх багато. Тому я не буду перераховувати всі-всі-всі. І саме головне, що ця чудова арт-терапевт і взагалі терапевт, допомагаючий практик, підготувала для нас в проєкті, в червневому проєкті майстер-клас «Сьогодні живемо. Формула адаптації та енергії». А напрямок – це радість і задоволення. Шановна Ірино, підкажи нам, будь ласка, що такого цікавого і такого, ну, заворожуючого буде в твоєму майстер-класі.
Так, привіт, <laughs> всім привіт. Так, що буде в моєму майстер-класі? Цікаве буде обов'язково щось. І я сподіваюся, вам це сподобається. Взагалі-то майстер-клас, як вже сказала Оля, що буде щодо адаптації енергії стосуватися. Тому, звісно, в наш час це, мабуть, таке один з таких напрямків важливих для спокійного життя. Тому майстер-класи називаються «Сьогодні живемо». Будемо використовувати там деякі техніки, які, ну, я не буду забігати наперед, прийдете, побачите, але буде щось з картами, буде щось для тіла, обов'язково. Іноді мені кажуть мої глядачі, що я можу навіть більше дати, чим треба, але інакше я не вмію, тому даю стільки, скільки
Ось вас питають.
Мені хочеться, да, <laughs> вам дати.
Буде про що, питає нас Маріна. Доброго дня всіх тих, хто нас зараз дивиться.
Угу.
І дуже дякую, що ви нас підтримуєте. Ви разом з нами, ми разом з вами. Так що ж там буде, про що? Щось буде про що? Питають у Іри.
Угу. Буде, так як я вже і сказала, буде про енергію і буде про адаптацію. Нам зараз не вистачає енергії часто, да?
Адаптація.
Я знайшла для себе формулу, і я буду з вами ділитися цією формулою. Вона не складна, і кожен з вас зможе її застосувати. А майстер-клас допоможе вам винайти саме вашу. Може, вам не зовсім підійде то, що мені підходить. Кожна людина – це окрема особистість, і тому будемо шукати саме ваші способи надбання цієї енергії і те, що вам допоможе адаптуватися до сьогодення, до цих змін, коли в нас кожного дня ми щось новеньке бачимо, так скажімо.
Так.
Да? Ну, і це іноді викликає таке трошки роздратування, ми дратуємося, кричимо там на когось, людина може там або взагалі руки опускаються, не хочеться нічого робити, таке буває. І ось коли щось таке відбувається, ну ми маємо знати, як нам себе повернути до тями. Да? І ось як, та ще щось робити, не тільки отямитися там десь отако, да, з капусним листом на голові, а ще якось щось робити, бо ж живемо так, про життя, а як? Як жити? <laughs>
А ще, якщо ви не проти, Іра, я б дуже хотіла згадати трошки наші минулі з вами зустрічі в цьому проєкті. Да, люблю я жити воспоминаннями. Чому я ними люблю так жити? Тому що колись Іра прийшла найперше і розповідала, мені здається, можу помилятися, але це було дуже цікавий майстер-клас з арт-терапії. І щось ми малювали, як завжди, щось таке гарне створювали і були натхненні і цим надихалися. На наступний раз, ми на увазі минулого разу, це був жовтень.
Я не пам'ятаю. <laughs>
Під час війни жовтень минулого року, да, тут в мене гепало, ми вели Наш проект. Так от минулого разу Іра нам показувала техніки з картами, плюс були ще ребуси. Я можу помилятися, але комікси, да, дякую, комікси.
Комікси. Оля, комікси. <laughs>
А ще найголовніше, що було ліплення себе. Ми ручки, помили ручки і всі ліпили онлайн себе, наше обличчя. І це з позитивної психотерапії Іра принесла таку техніку, практику. Слухайте, кайф був, їй Богу. І це теж було про тіло і для тіла. О, і Маріна пише, і я пам'ятаю Ірин майстер-клас з мак. Супер!
Ну, цього разу теж <laughs> буде мак.
Отак щось таке буде, да.
Не без того обов'язково, да, будуть мак. Да.
А ще Іра, як ігропрактик і ведуча ігор, вона такі іноді гарні майстер-класи придумує з тими метафоричними асоціативними картами, які йдуть в грі. Але зовсім інші вони, мається на увазі, вони відмінні від ідеї гри, але дуже несуть гарну інформацію для тіла. Кому що, а мені тіло. Для тіла, для тіла, люляємо себе. Да, ми себе. Це не називається мацати, це називається пощупати і сказати: я є, я тут, і мені тут безпечно. І вдихнути, і видихнути. І при цьому задіяти наші м'язи в комірцевої зони, шийно-комірцевої зони, гарно і чітко, розуміючи, що ми з вами тут. І пошкрябатись ногами об підлогу. Все це, звичайно, можливо, дивно звучить, але це повертає нас всіх на тут і зараз, в наше тіло. Бо людина – це душа в тілі. І ми тут є, і нам тут добре. Ірочка, ваше слово.
Не знаю, ти стільки наговорила вже, що я вже так розумію, що ти вже за мене майстер-клас провела.
Ні, я за себе.
<laughs> Добре. Так, так.
Попестити себе руками, так, Маріна. Попестити себе руками. І дуже, до речі, попестити руками. Спочатку треба спитати себе, чи можна до себе доторкнутися, і чи мені це приємно, і чи хочу я. Бо я, наприклад, зараз я спитаю себе до руки, і я не хочу. І це рішення треба поважати, бо це наші кордони, це наш дозвіл, це наш дозвіл. Так, якось.
Іра?
Так. <laughs> Так, ти казала про цю практику тілесну, да?
Так.
Це я навчалася, да, я хочу просто сказати, що я навчалася саме тоді на курсі позитивної психотерапії, і наша викладачка чудова Валентина Шарпар, я її дуже люблю, завжди згадую, вона багато чого нас навчила, і ось навчила того ліплення. Да? Техніка дуже проста, якщо вам дуже цікаво, я можу зараз хоча б в двох словах вам розказати, ви можете самі її робити вдома, і коли відчуваєте, що вам є така потреба, да, ви просто берете там свої ручки, їх нагріваєте і тако починаєте з голови так обережненько, знаєте, ви уявляєте собі, що ви такі, ну, чи таке тісто, чи може з глини, чи ну, якийсь пластичний матеріал, і ви себе дуже обережно торкаєтесь, дуже обережно.
Ліпите, да?
І починаєте ось тако і ручки собі, і виліплювати навіть кожний пальчик.
Ага.
Виліплюєте так, якби ви його ліпили, якщо б він був просто з пластиліну. Да? І так ось такі робите такі дії, такі практики. І так проходитеся по всьому тілу. Там в майстер-класі, до речі, я прямо цю практику провела від початку до кінця з учасниками, а ви можете в Олі запитати, бо в неї є записи наших майстер-класів, і кожен майстер-клас, невеличка сума, там, мені здається, 50 гривень чи скільки, Оля, якщо я не помиляюся. <clears throat> Окремо кожний майстер-клас можна придбати собі, але і так само ви можете, так, або можете там за 2 дні чи за день запис купити, що вам потрібно, бо Оля щось не сказала.
Минулорічний так, 50.
А я хочу сказати, що ви можете...
Сказала. Минулорічний так, а цього року буде зовсім інші умови.
Так.
Заходьте. Я думаю, що я під постами розміщу ссылку на наш лендінг. Для слухачів це безоплатно. Купити можна буде запис з додатковими умовами і чек-листами, і якимись подарунками. Якимись у кожного спікера є для вас якийсь подарунок. Не можу сказати, який, тому що у кожного він буде свій особистий, і кожен спікер скаже про це сам.
Угу. Ну, ось, і тому запрошую вас на свій майстер-клас, буде обов'язково корисно. Це я точно можу сказати. Сподіваюся, що буде цікаво, бо завжди намагаюся щось цікавеньке знайти.
Може вам знадобиться, я напишу, бо я ще навіть не всі техніки продумала, і я напишу, які потрібні будуть матеріали. Може, це буде фарби, може, це буде пластичний якийсь матеріал. Якщо ви любите ліпити з пластиліну, чи, може, з фольги, чи з тіста, я думаю, що я якусь практику на це дам. Це в мене таке в планах. Але ще я сама вибираю, які будуть техніки, тому для самої себе я іноді роблю такі незвичні речі. Я можу в останню хвилину передумати і подумати: ні-ні-ні, оце буде, може, не те, а щось інше поставити. Ну, може, я якось настроююсь на людей, які будуть. Я не знаю, як це відбувається. Я обов'язково завжди думаю про те, що може знадобитися людям в цей день, саме в цей час.
Ранок ночі.
І так налаштовуюсь якось на цей простір, що мені якось приходить оця ідея якась, що може щось замінити. Ось я бачу, Маріночка пише, да, фольга цікавить.
Пише, пише, фольга цікавий, да?
Ну, ось я можу і з фольгою, а можна і фольга, і пластилін, якщо в кого що є. Так, якщо немає, я все більше думаю, що треба щось таке дати.
Або плейди.
І я люблю, бо воно таке гарне виходить і все. І можна тісто так само взяти, якщо нема не фольги, не пластиліну, ну, хто знає, які умови зараз у кого, да? Ну, може шматочок тіста зробити просто з водою, перемішати муку, трошки олійки туди додати, трошки сольки і перемішати, перемішати, щоб воно так відставало від рук. І це теж класний матеріал, але не дуже грубо, щоб воно було, щоб воно ліпилося все ж таки. Ну, так, знаєте, щоб воно пластичне було, не таке, щоб комок. Ось. Ну і ось я вас запрошую, я думаю, що буде щось таке цікаве. Так, тут ще хтось написав.
Нас вітають. Так, Наталя до нас приєдналася.
Угу.
До Маріночки ще й Наталя.
Угу. Ага, добре.
Дякую, що ви з нами.
О, Наталя Кутовая, так, знаю, пам'ятаю.
Тому, мої шановні, я дуже дякую всім, хто з нами.
Добре.
І дуже буду дякувати всім-всім-всім, хто подивиться це відео в запису. І я запрошую всіх послухати. І добрий вечір ще. І знову добрий вечір.
Я запрошую знов-таки на наш проект «Розмова з тілом». Для слухачів він без оплати. Приходьте, насичуйтесь, слухайте, застосовуйте. Ну, не знаю, лаштуйте себе, мабуть, зміцнюйтесь і позбавляйтесь від стресу, тому що його у нашому житті, на жаль, зараз багато. Тому всіх люблю, всіх цілую, запрошую. Обіймаємо себе, пестимо, ліпимо себе, заспокоюємо, і все у нас буде гаразд. Всім гарного вечора, приходьте на проект.
Дякую, що прийшли. Всіх люблю, всіх чекаю. Приходьте на мій майстер-клас. Все, до побачення, до зустрічі 25 числа.
До побачення. І 24-го, 25-го. 2 дні.
Так. Ну, я до себе кажу на 25, а там хтось буде і 24.
А я до всіх.
Так, а Оля для всіх. <laughs> Для всіх і завжди.
До побачення.
Bye-bye, дівчата.